Виходь, поки мор! Понеслась!
Сука. Ти не прикриваєш.
Повторюю, залізся більше немає.
Вільний! Обережно! Тут кровосос! Розібрався з потворою. Тепер мені допоможи. Молодець, сталкере. Уграв виродка. А аптечка, сподіваюся, знайдеться?
Ось, тримай.
Дякую, виручив. Купони вже в тебе на КПК. Не люблю бути винним.
Добра людина.
Я приніс те, що ти просив. Дивно, що ця лампа досі ціла.
Добре, відразу до справи.
Я бачив, на що здатен цей шмат лайна.
Варта штурмуватиме дугу найкращими бійцями, а цей шмат лайна допоможе нам скоротити їх чисельність.
Тобто ми повертаємось до того ж кровожерливого плану?
Скіф, зона так влаштована. Хтось має страждати, щоб позбавити від цього інших.
Ти все знав, сучий ти сину.
Скажи, тобі є куди повернутися? Чи ти знайшов, що шукав?
Стільки слів і жодної відповіді.
Нащо? Ну, для початку зазирни до нашого техніка Штепселя. Забереш у нього контрольний випромінювач. Він розповість, де й що з ним робити.
О, а ось і ти.
Шрам сказав забрати в тебе якусь техніку.
Ну, якусь забрати можеш, а контрольний випромінювач я тобі за дорученням видаю. Хоча вам польовим, мабуть, нема різниці. З ним особливо не бався, а то були кадри. Тепер шмарклі по кутках жують. Чи під контролером танцюють.
І що мені потрібно робити з цим випромінювачем?
Під заводом «Промінь» є покинутий комплекс. Там ти знайдеш установку, для якої він і призначений. Твоє завдання – під'єднати випромінювач до установки та покинути комплекс. Зв'язок може барахлити, але ми знатимемо, що ти впорався. Будь певен.
І скільки нам ще в патрулі стирчати?
Можлива загроза.
Зотов сказав, до отримання нових розпоряджень. Отже, патрулюємо, поки колінця дрижати не почнуть. Як треба буде, капітан з нами зв'яжеться, решта не наш клопіт. У секторі виявлено стороннього. Негайно затримати. Лейтенанте, схоже, ціль озброєна. Дійте Обережно.
Ворог поряд. Продовжувати пошук. Працюємо на ураження.
8 листопада 1976 року. Друга стадія тестування дуги. Запуск через 3, 2, 1. Отримання псі-сигналу. Обробка інформації. Вирубаємо. Чарівно. Тест можна вважати успішним. Думаю, можна приступати до наступної стадії.
Прийом! Усім закріпитися на позиціях та бути готовими до бойового зіткнення. Противник ліквідував попередню зміну. Висока ймовірність повторного нападу.
Усім бути напоготові.
Боєць мертвий!
А ось і ти. Ну що, готовий до вистави? Тебе розбудять, як прийде час. Вставай і співай, скіфе!
Я тільки ліг. Тільки кимарнув трохи, блядь.
Немає іншого життя, ніж служіння йому. За моноліт!
Чому Шрам не сказав, що вони б'ються, як демони? Куниця, срака мотика, завали хлібало і не відволікай! Слухайте, браття, бо я слово моноліту. Не буде більше ані страху, ані болю. Він дав нам силу. Радійте, браття! Не зупинити їм тих, хто єдиний з монолітом. Не можна вбити Бога, як не можна вбити небо над головою. Скіфе, лідер монолітівців назовні, б'ється з вартою.
Не може бути. Я щойно вбив його.
Тобі тут не місце.
Ніхуя себе.
Вони всюди! Нам нема куди дітися! Лізуть з усіх дір! Дай мені бісів штурвал! Там мої люди! Особисто мені сподобалося. Зона ще ніколи не пережовувала варту так істотно.
Ти краще поясни, чому мені довелося декілька разів вбивати одну і ту ж людину.